Дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про елемент керування кнопка в бібліотеці Tkinter і попробуємо створити деякі програми для роботи з кнопкою. Отож, почнемо з того, що ми з вами будемо створювати новий проект, в якому ми зможемо працювати. Для цього зайдемо в File, New. Зразу цей проект збережемо в зручному для нас місці. Для цього нажимаємо Save As. Так, і вибираємо місце і ім'я, яке нас влаштує. Ну, для мене, наприклад, це буде зручно назвати файлик 12. Після цього, в принципі, можемо приступати до роботи. Отож, яким чином ми можемо працювати з елементом кнопка бібліотеки Tkinter? Ну, по-перше, нам треба саму бібліотеку імпортувати, створити вікно, де ця наша кнопка буде розміщуватися. Так. Задати, можливо, розмір цього вікна. Так, ну і далі, в принципі, створюється елемент кнопка аналогічно до того, як ми це робили з текстовим блоком. Єдине, що якщо говорити про параметри кнопки, тут в нас будуть схожі і деякі схожі елементи, деякі відмінні. Ну, наприклад, якщо ми хочемо, щоб наша кнопка знаходилася в вікні root, значить, ми прописуємо першим об'єктом вікно root. Текст так само, як в елементі текстовому, це означає, що на нашій кнопці буде написано, ширина, яка ширина кнопки, height, висота, яка висота, і font це відповідно стиль і розмір шрифта. Аналогічно з елементом label нам цей блок потрібно зафіксувати. Для цього ми прописуємо button pack і фіксуємо його за допомогою одного з методів пакування. В даному випадку можна pack, можна також place використовувати і так далі. Ну і безпосередньо залишаємо наше вікно після виконання не закритим, щоб воно в нас все в принципі працювало. І в результаті в нас буде створено ось таке вікно і кнопочка ОК. Причому вона в нас, в принципі, виглядає вже досить таки цікаво. Знову ж таки, щодо налаштувань, вони аналогічні до того, що із елементом label. Тобто, якщо ми хочемо її зробити якоюсь рельєфною, то ми можемо використати елемент рельєф. Якщо ми хочемо там змінити колір, ми можемо скористатися там налаштуванням елемента BG, так, тобто фонового кольору і так далі. Що я би хотів продемонструвати? Ну, в першу чергу я би хотів продемонструвати цікаву таку штуку, як можна, наприклад, зробити так, щоб замість напису чи якогось елементу в нас відображалося на нашій кнопці зображення. Ну, для цього потрібно нам зробити наступні дії. Ось ці всі елементи, які в нас є, ми видаляємо. І далі потрібно нам створити змінну, яка буде у нас називатися PhotoImage. Але перед тим, як ми будемо створювати змінну, нам потрібно в тому місці, де в нас знаходиться файлик наш, зберегти туди зображення в форматі GIF. Як це можна зробити? Ну, наприклад, я беру Save As, у мене відкривається вікно, де я зберігав файл. Я можу тут скопіювати шлях і відкрити собі в провіднику. Так, ось є провідник. Далі я цей шлях сюди вставляю і переходжу в папку, де знаходиться мій файлик. Так, є, завантажилося. Тут є різні елементи, і я собі тут в форматі GIF зберіг зображення під іменем iGIF. Знову ж таки, ви собі можете будь-яке. Єдине, що варто робити так, щоб зображення знаходилося в одному місці з вашим Python файлом. Так, давайте я зараз його запущу, це зображення, щоб можна було побачити. От, в фотографіях переглянемо. Коли ось ці умови є виконані, тоді, в принципі, ми можемо це зображення додати до нашої кнопки. Ось в мене є такий GIF зображення. Так, давайте попробуємо це реалізувати. Що потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно після того, як ми давайте зробимо більшу геометрію, наприклад, там, давайте 700 на, давайте навіть більше, 1200 на 1000, щоб у нас це вікно було більше. Так? Далі нам необхідно створити змінну PhotoImage, в якому ми вкажемо, де в нас буде зберігатися наш файлик відносно файлу з програмою. Для цього ми прописуємо елемент myImage, PhotoImage, файл і iGIF, повну назву файлика. І в елементі Button ми просто використовуємо параметр image, і в принципі ми це зображення можемо додати до нашої кнопки. Тепер, коли ми запустимо на виконання цей елемент, ми побачимо, що кнопка в нас набула вигляду зображення, яке було збережено там в цій папці. Ну, єдине, що воно не анімоване, воно відображає перший вигляд, але в загальному це зображення в нас є створене, налаштоване. Так, окей, рухаємося далі. Тепер давайте попробуємо створити програмку, яка буде в нас працювати за допомогою елемента random. Буде кнопка, якщо ми по ній клікаємо, вона буде появлятися в рандомному місці нашого вікна. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно імпортувати бібліотеку з бібліотеки random модуль randint. Знову ж таки, імпортувати елемент Tkinter.
Далі нам потрібно створити елемент TK, в якому буде в нас знаходитися наше вікно. Задамо розмір цього вікна за допомогою методу геометрії. І тепер, коли ми будемо працювати з нашою кнопкою, ми додамо ще один параметр, тобто root text oak, це все добре. А от параметр command ми встановлюємо функцію, яка буде виконуватися в результаті виконання нашої команди. Ну і знову ж таки, для збереження цієї кнопки, оскільки нам не потрібно, щоб вона послідовно розміщувалася в нашому вікні, а займала якесь певне місце, для цього ми будемо використовувати метод пакувальник place, де по X і по Y вказуємо початкове розміщення нашої кнопки, тобто 10, 10. І далі нажимаємо, створюємо елемент mainloop, щоб наше вікно було зафіксоване. Далі, якщо ми зараз запустимо на виконання цю програму, в нас буде видаватися помилка, тому що функції buttonClick ми її не створили. Так, от бачите, функції buttonClick в нас не існує. Тому потрібно її створити. Так, для цього ми з вами створюємо функцію buttonClick. Функцію ми створюємо на початку коду нашого. І в цій функції нам потрібно вказати рандомне розміщення координатів x і y, верніше рандомне змінення координатів x і y для елемента нашого button place. Вказуємо, що, наприклад, по x у нас має бути рандомне значення від 1 до 100, від 5 до 190, по y від 5 до 95. Чому такі значення? Тому що вікно в мене 200 на 100, і я не хочу, щоб моя кнопка ховалася десь там за межі нашого вікна. Треба, щоб її було постійно видно, тому даю такі невеличкі відхилення, тобто тут 5 пікселів і тут 10. І так само цей. А далі просто змінюємо значення елемента button place після кожного кліку по кнопці. Тепер, коли ми запустимо наше вікно на виконання, ми побачимо, що в нас відкриється вікно без помилки, кнопка в початковому етапі буде розміщуватися в цьому положенні, але коли я починаю клікати, вона в випадковому напрямку переміщається в якесь інше місце. Досить така цікава програма. Це перший варіант роботи з кнопками. Так, а можна ще попрацювати ще один елемент, який дозволить змінювати безпосередньо якісь налаштування кнопки. Для цього ми скористаємося елементом config, методом config, для того, щоб змінювати конфігурацію кнопки. Плюс ми з вами будемо використовувати метод bind для того, щоб визначити, чи ми здійснили натискання по нашій кнопці. Ну, давайте попробуємо ще одну програму зробити. Зробимо так, щоб коли ми клікаємо по кнопці, в неї фон цієї кнопки ставав пурпурним. Так? Для цього ми ці елементи прибираємо. Так.
Геометрію, в принципі, нам не треба. Давайте ось так залишимо. Так, що ми робимо? Спочатку задаємо значення нашої кнопки, вказуємо, що змінити колір, і вказуємо початковий колір, значення BD Yellow. Також вказуємо button pack, щоб вона в нас послідовно була запакована, збережена, але вказуємо, що по Y вона в нас має бути зміщена на 20 одиниць вниз. Ну і коли ми запустимо на виконання, ми побачимо, що в нас є ось така кнопка. Єдине, що поки що, коли ми по ній клікаємо, нічого не відбувається. Давайте це якраз організуємо за допомогою ось цього метода bind і кажемо, що якщо в нас буде відбуватися по нашій кнопці натискання лівої кнопки мишки, тому що button 1 — це є ліва кнопка, так, button, якщо говорити про елементи роботи з кнопкою, так, button 2 — це в нас натиснута середня кнопка мишки, тобто коліщатко, button 3 — це в нас натиснута права кнопка мишки, також є в нас елемент Key, який відповідає за клавіатуру, Return — це у нас клавіша Enter, і Alt Motion — це рух мишки з натиснутою клавішою Alt. Ну, у нас зараз цікавий button 1, тобто, коли ми по кнопці клікнули лівою кнопкою мишки, в нас має активуватися функція Change Color. Відповідно, цю функцію знову ж таки нам потрібно на початку програми прописати, бо якщо її не буде, у нас також буде видаватися помилка. Прописуємо функцію ChangeColor, яка буде працювати по аргументу event. І кажемо, що в цій функції ChangeColor в нас має відбуватися наступна дія. Button 1 config, тобто в нас має змінюватися конфігурація нашої кнопки, і елемент background має замість yellow ставати purple. Давайте перезапустимо цю програму, подивимося, що в нас буде відбуватися. Так, бачимо, є кнопка, все, вона в нас розміщена. Як тільки я по ній клікаю, відповідно, вона в мене стає пурпурна. Знову ж таки, щоб зробити, наприклад, зворотню дію, ми можемо ще один метод bind додати, наприклад, правою кнопкою мишки. Для цього потрібно прописати button 2, встановити там функцію, наприклад, change color 2, і замість там button 1 config purple поставити yellow чи якийсь будь-який інший колір. Ну, в принципі, по основних якихось базових елементах роботи з кнопкою це все. Тому дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.